Бажаю міцного. MAGYAR на зв'язку. Крила Мадяра сьогодні зустріла свій день народження. Перший, дуже сподіваюся, останній під час війни. Навіть не день народження, а юбілей. Зазвичай я не чіпаю е, питань родини у, на загалі, але тут окремий випадок, е, тож мушу декілька слів сказати. Коли е, почалося масштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, е, відправивши родину до Ужгорода, е, дружину кохану з дітьми, е, я запевнив їх, що скоро теж до них долучуся, а сам пішов туди, куди мусив іти кожний чоловік, кожний е, майбутній воїн. Тож то був перший іспит нашій родині, е, коли родина, нехай і тяжко, але сприйняла те, що е, їх батько пішов на війну. Потім була тривала відлука, розлука, пауза. Лише е, у червні вдалося Наталці до мене під'їхати на південь. І таке трапилося двадцять другого чи двадцять третього червня. Вперше ми зустрілися в Одесі, з потягу я її зняв, довіз до Миколаєва. І саме в момент, коли ми в'їжджали в Миколаїв, як зараз пам'ятаю, одинадцята година, почався масований ракетний обстріл Миколаєва. Сім ракет прямо поруч, одна за одною прилетіли, звісно, налякавши Наталку і принесши за собою багато біди Миколаєву. І то було далеко не, не вперше, і неодноразово. Лупили по портам, по інфраструктурі, дісталося і е, жилому сектору. Миколаїв тоді часто претерпав. І в той момент я зрозумів, що зробив помилку, наблизивши так близько кохану свою людину до е, місця активних бойових дій. В той час Миколаїв суттєво претерпав. Е, мені здавалося, що той страх залишиться в моїй родини на все життя. Але ні, вже практично з осені минулого року е, Наталка регулярно приїжджала з волонтерськими програмами провідати воїнів. Ми зустрічалися час від часу. І вже фактично з грудня двадцять другого року, вибачте, що то зараз так все поглибно розповідаю, але то є Вже історія, історія, частина історії нашого кохання, тож сьогодні маю право в її день народження про це розповісти. З грудня минулого року це вже не Наталка, це вже не просто кохана, а це боєць п'ятдесят дев'ятого, п'ятдесят дев'ятої бригади, солдат Крила. І той солдат Крила – це справжнє крила Мадяра. В той час, коли кожен з нас рухається до перемоги, наша родина на тій війні приймає участь вже трьома членами родини, один з котрих сьогодні празднує свій день народження. І у наш один з небагатьох вихідних днів ми поїхали куди?
Ми приїхали на Хортицю.
На Хо. На Хортицю. Ось вона напроти. Гарна, чудова погода. Найкращими вітаннями, бо мої крила є справжнім моїм джерелом <coughs> натхнення, стимулом рухатися до перемоги, стимулом йти до кінця для того, щоб якнайшвидше нашу землю звільнити від ворога. І нам є ради кого це робити. Ради вас, ради наших дітей, ради наших родин, адже на нашому боці є правда. Кажи щось.
Вітаю всіх! Нарешті в мене є така класна нагода подякувати своїй родині, своїм дітям, своїм батькам за те, що вони прийняли е, мій виклик. Я ні з ким не радилась, я прийняла особисто для себе рішення бути поруч з Мадяром і просто повідомила родину, що я їду. Тому я дуже вдячна всім, хто надихає мене, хто поруч зі мною, хто пише мені постійно, хто пам'ятає про мене. Я вам дуже дякую, мої рідні. Ви надихаєте нас на життя. Також в цей день я хочу подякувати всім жінкам, всім дівчатам, які стали на захист нашої країни. Я хочу, аби ви знали, що ви неймовірні, що ви міцні, як сталь, що ви сильні і ви жіноча частина нашого суспільства, яка міцно боронить нашу землю, захищає свої родини, захищає своїх дітей. Дякую вам.
двадцять сім років разом. Вітаю, кохана.
Я тебе дуже люблю, MAGYAR.
Навзаєм. Тай таке. Рибку витягнув, дивись. Дивись, витягнув рибу. Ой, забрав. Вужик. Поки ми тут вужиків розглядаємо, хочу повідомити, що наш квест по засліпленню хробаків Донецька успішно продовжується. Вчора пілотами птахів Мадяра був успішно ліквідований шостий комплекс <laughs> муром. Чорнобаївський синдром продовжується. Завтра буде восьмий, сьогодні буде сьомий, післязавтра буде дев'ятий і так далі, поки ми не облишимо їх цілковитого зору. Бо знахабнівші хробаки дев'ять років облаштовуючи свої позиції навколо Донецьку, трошки розслабилися і звикли комфортно спостерігати за всім, що навколо відбувається. А ми вже той квест підхопили і зробимо свою справу на фоні боротьби в цілому з цим ворогом. Беремо на себе зобов'язання облишити вас, хробаки, беззвичних для вас очей цілком до кінця.
Птахи Мадяра.
MAGYAR завжди на зв'язку. Птахи Мадяра
Очі та жало, жало, жало.
і жах хробачий, суки.